Друзі, всім привіт! Приїхав я на ставочок. Дивіться, які вже монстри повиростали. Роботи дуже багато, не маю часу сюди їздити літом, як завжди. Сьогодні вирвався. Тут батько вроді би як покосив, скільки зміг. О, рибка пішла. О, пішла до кущів зразу. Покосив скільки зміг. Я сьогодні також буду косити, докошувати все, таким собі прибиранням займатися. По вудках, думаю, закину макушатники, попробую, як вони тут будуть працювати. Купив нову камеру. Е, ну, картинка, сподіваюся, вам помітно, що краще. Поки що це не максимальні її можливості. Просто в мене комп'ютер не витягує таку картинку, яку вона дає. На монтажі це дуже, дуже важко. Комп'ютер теж їде, то потім вже буде ще краща картинка. Ось такий от ставочок, все з ним якби добре, і одна біда. У мене не бачу, щоб зійшов цей лотос. Так він, коротше, з кінцями. Дуже шкода. Немає лотоса. До цього часу він вже мав би бути. От хтось падло скусив мені його. Так, підійшов з цього боку. Ну ні, не бачу. Не бачу. Сьогодні залізу в воду, подивлюсь, ну, попробую намацати його, побачу. Пробує він чи не пробує. Боже, як все позаростало, дивіться. Е, який там газон. Батько покосив, де зміг. Ну, сьогодні я буду також все це викошувати. Можливо, задуває в камеру, бо на камеру я ще вітрозахисту не придумав. Сьогодні такий перший, перша вилазка з нею. Нарешті моя ожинка. Є ягоди, є далі цвіт. Супер. Як виноград попер, а? Ай, файно, файно. І ці йдуть нормально. Персик щось страждає, але я його трохи мотокосою цепанув, тому, напевно, він і страждає.
Черешеньки ми вже з'їли, дуже смачні, супер. З ними все добре, в принципі. Туї. Туї побігли в ріст, я вам скажу. Позеленіли, такі гарні. Ух. Так, першим ділом перед косінням закину вудки. Бо куди ж без них? Закину дві на макуху, на макушатник і одну на товстолобика, на планктон. Так, два гачка з пінопластом, два без. Я щось не можу визначитись. Ну, я перевіряв, гачки не вспливають із-за цього пінопласту. Тобто вони просто стали легші. Я думаю, рибі легше буде його заковтнути, якщо він буде більш такий невагоміший. Один буде кукурудзяний, один буде соняшниковий макухи. Першу десь отут. Так, а на друга в мене буде така от макуха. Горохом, але пахне горохом, правда, класно. Мені... Я на неї ще нічого не зловив, але мені сподобалось цій макусі, що вона розчиняється добре. Вона реально там за дві години її немає. Ось так от. Опа, дзвоники на них. Відразу підсак на базу і на лобатого. Ось я зразу взяв. Туди ж, на те саме місце, де ми того зловили. Хто не бачив, якого файного товстолобіка витащив я в одному з відео, силочка зверху. Тут, тут я просто на витягнуту вудку, тому що вітром буде зараз його зносити. Вудку під. Покльовка на Покльовка на цього, на макуху. Хе, прикол. На цю вудку була покльовка тільки що. Прикольно. Вудки я закинув. Спочатку пообідаю і буду займатися косінням трави. Так, ну все, ми перекусили. В принципі, починаю я косити.
Друзі, тільки виключив камеру, зняв лівчика блогерського. Покльовка є. Сіпає. Дергає. Давайте глянемо, що у нас там. Е, то ж дергало. Зараза. Ну, була хороша покльовка. Так. Ну, в принципі, туди ж. Ну, прикольно, покльовка була.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong.
It's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.
Друзі, ви погляньте, яка краса. Годинка роботи і радує очі. Але я ще не закінчив, бо я хочу туди все скосити, бо ж потім буде зіляк і не дам ради. Ось. Травичка, яка падає в воду, риба просто кайфує. Треба побільше її накидати, а мурчик розбереться. Зараз, поки батько жилку міняє, взяв макуху, поміняю. Думаю, що вона вже розтала.
Більше покльовок не було. Пусто. І пінопласту вже немає. Ну і Бог з ним. Друга вперед. Паралельно з тим, як я кошу, батько ще копає на стовпчики, е- забиває на сітку таку для гусей. Натягну, щоб вони собі там паслися, щоб за ними не бігати. Щоб їм там під яблуню і тіньок буде, і зілля там вистачає. Правда, я думаю, що вони за тиждень виб'ють. Якби нам не прийшлось перекопувати їх. Ну, побачимо, що зробиш. Так. У мене тут з рибалки залишилось каші, горох, там всі діла. Трохи підкисло, але я думаю, що рибі піде. І зараз ми його таким зразу замершим і скинемо, тому що я не хочу з ним скисшим, вонючим гратися. Риба собі там розбереться. Та що спортилась на відпочинку. О, це є. Скажу я вам, що під тими зілля під тим не видно газончик, але він є, він все добренько проріс. Це така, бачите, яка подушечка, якщо його отако почистити від того зілля. Дивіться, яка подушечка. Оце все зілля просто я його буду косити, косити, косити. І ця трава заб'є його, воно вже більше не виросте. Дивіться, зілля, да, все стоїть. А так туди, оп, а там все газончик є. Видно. Просто скошуєш і все. Ех, пам'ятаєте, як воно було з кучугурами тими? Ой, те мені тільки не подобається, такий вже свал високий. Ну, що зробиш? Ох, друзі, накосився знатно. Звідси не видно, не піду вже туди, але за альтанкою аж до самого кінця території і ще там назад вертався. Всі, всю ліщину, берези, там все перекосив. Звідси здається, що немає, але повірте мені, там тут це кусочок залишився. Але я його вже на потім залишаю, бо в мене тут залишилось дві години часу, а я ще хочу доробити гусям сітку.
Та ще яку вудку закинути, щось треба ж якусь рибину зловити, чи що то. Зараз я скупнусь, промиюсь і перезакину вудки. Так, друзі, покупався я. Хорошенько так промочився, поплавав. Що я вам скажу по лотосу? Ось червоненький листочок, я не знаю, чи побачите, зараз я попробую приз... Ось, ось, ось. Оцей листочок. Це лотос. Один живенький лотос залишився. Інших я не бачу. Знайшов пусту сітку. Один точно мінус. А цей живий, самий великий. Коріння в нього живе, але в нього тільки один листочок. Ну нічого, я думаю, раз коріння живе, то буде діло. Поки бовтався, дивіться, яка нормальна, я їх таких мацюпуньких сюди кидав. І то я таких три штуки намацав. У них отут прям тусовка. І назад на родину. У них тут тусовка, вже є такі, що мертві мушлі, є маленькі, дрібненькі. Тобто от вони себе відчува-, почувають хорошо. Ось такий вже загончик ми зробили для гусочок і качечки. Отут їм. Так, перезакину я вудочки. Може під вечір який коробчак вилізе. Опа. Другу туди під кувшинки. Ну, майже. Ці вудки є. Тепер на товстолоба снасть. Прикольно так. Просто від велосипеда шпиця колесна. Зігнули і зробили снасть. Все, так само в натягнутому Стань її. Опа. Все, хай собі плаває. По суті, по суті, все. Йду я допомагати батьку. Ой, раз тут покажу, як я покусив. А, видно? Вон там далеко все. І там за цим ще туди, до берези аж. Нормально я так пройшовся.
Чекай. Що детально рахував вісім.
Ну що, піхота? Піхота?
Куда?
Ах, як камера погано. Дивіться, що хороше. Надіюсь, хоч ця пише камера, бо та якраз сіла виробила. Коропевич. Опа.
Пишеш? Пишеш. Єсть, Крупевич. Так. Якраз от запіщала, батарейка сіла в камері і йшов міняти. Ех. Ну ладно. Зато стара камера не підводить. Що? Перша рибка на макушатник є. І цей макушатник без пінопласту. Значить, вистачає, не потрібно там того пінопласту. Опа. Отакий коробчак в садочок. Друзі. Нормальний такий крупевич. Опа. О. Вже до мами з пустими руками не поїду. А я так подумав, знаєте, жаліти тих коробчаків немає сенсу, бо я сюди ввалив сто амурів. Амур, в принципі, нічим не гірша риба. Але цей коробчак їсть як двадцять цих амурів на даний момент, бо вони ж такі дрібні. Що його жаліти? Щоб він на наступний рік знов сплив? Хм. Краще маму порадую. Що я перенадінусь? Так, старушка. Старушка, знімай покльовки. Так, є. І десь плюс-мінус туди ж само. Є. Ого, друзі, треба поспішати. Бо зараз буде дощик. Так, кавуни, батя вже сітку сам дороблює. Кавуни. Ще покльовка на макушатник, друзі. Є. О, це щось нормально. Іди сюди.
Єсть. Другий. Це більше, кстати. Фу. Є. Слухайте, нормально. Макушатник работає. Ну, дивіться. Ну це з ікрою. Таке враження, що короп ще не віднерестився в мене. Ну ще з ікрою, ну пузатий, ну то ж видно, що не худий. Геть, набите брюхо. Два коробчика є. Фух. Ну що, друзі, туди ж саме, правда? Робоча точка. Вже, вже так сказати, закормлена. Буньк. От вам і рибалка під кінець. <laughs> Ну то не твій розмір. Не твій розмір. Котярка. Ти сюди. Ой, ти хороший, хороший котяра. Такий, правда, противний. Краде все. Тільки десь залиш щось. Сусід розказує. Тільки, правда, про неї. Цей сусід тут розказує, каже, дружина качку зарубала. Тільки, тільки припарила. Припарила, почистила. Тільки поклала, каже, дві хвилини відійшла. Заходить сусід в ту, в цю в кухню, а там оця вже з качкою в зубах <laughs> в вікні. Тільки качку, звісно, вона не змогла утащити, але що, після кота її їсти вже погризла. Ну, це, і смішно, і грішно. Ну, коти такі наглі. Не знаю, от якісь вони і кормлять їх, і все, і наглі все одно такі, що капець.
О, народ, я то типа якби кавуни досадив, я їх навіть вже не підливав ту розсаду, по, понятно, по зрозумілих причинах. О, мокрий до нитки. Мене от камера оця без чехла, ця то нова, вона має захист води, а оця ні. Цю камеру ховаємо. Ну, дощик недовгий був, але хватило, щоб всьому бути мокрому. Не, не собі, не людям. Ну що, друзі, остання вудка, я її збираю, їду додому. Такий от вийшов деньок, продуктивний. Косіння, можливо, і не сама цікава робота, але вона потрібна. Яка краса стала. Ох. Навіть рибалка в нас вийшла. Два коробчака — це непогано. Ну а з вами я буду прощатись. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Всім пока!